Вітаю, мої любі діти! Сьогодні ми закінчимо знайомитися із нашими емоціями. Давайте зараз переглянемо уривок із мультика і назвемо ще емоції, із якими ми не були так детально знайомі раніше.
Найліпші подруги.
Пеппа чекає свою найліпшу подругу ягничку Сьюзі.
Привіт, Сьюзі.
Привіт, Пеппо.
Ягничка Сьюзі прийшла погратися з Пеппою. Пеппа любить Сьюзі. Сьюзі любить Пеппу. Вони найліпші подруги.
Пеппо, ідіть зі Сьюзі гратися в твою кімнату.
Так, мамо.
Джордж теж хоче погратися. Пеппа і Сьюзі люблять гратись у Пеппиній кімнаті. І Джордж теж.
Ні, Джордж. Це гра для дорослих. Грайся власними іграшками.
Я буду медсестрою.
А я буду лікаркою.
А хто буде хворим?
Джордж!
Пеппа і Сьюзі люблять гратися в лікарню. І Джордж також. Пеппа слухає Джорджа.
Що ж, Джордж, глибоко вдихни і покашляй. Хм, у тебе серце пустує. Доведеться приклеїти пластир.
Відкрийте ротика.
Сьюзі міряє Джорджу температуру.
Ай-яй-яй, ти дуже гарячий. Раджу лежати в ліжку три роки.
Найліпші подруги свинка Пеппа і ягничка Сьюзі зустрілися. Вони так люблять гратися разом. Ми помічаємо, що обидві дівчинки відчувають радість. Подружки пішли гуляти до кімнати. У той час до них зайшов Джордж, молодший братик Пеппи. Він теж хотів погратися із дівчатами.
Але Пеппа розізлилася, адже хотіла гратися удвох із Сьюзі. Вона наказала Джорджу гратися своїми іграшками і прогнала його геть. Джордж образився, він не хотів гратися наодинці, а старша сестра Пеппа не пускала його до спільної гри. Через деякий час Пеппа і Сьюзі захотіли пограти в лікарню. Сьюзі нарядилася медсестрою, а Пеппа – лікаркою. Але дівчатам потрібен був хворий, якого вони будуть лікувати. Пеппа запросила братика до гри. Ми помічаємо, що Джордж одразу зрадів такому запрошенню, і малята весело грають у лікарню. Ми бачимо, що у всіх них зараз радісний настрій. Ось і завершилася наша цікава та незабутня подорож до країни емоцій. Бажаю, мої любі діти, щоб надалі ви знали, як називаються ваші емоції і вміли правильно їх описувати та переживати. Бажаю вам гарного дня! На все добре! До нових зустрічей!